І так, сьогодні у нас вже друге грудня, <clears throat> вечір другого грудня. О, моє друге підключення. Ларисочка дала мені таке завдання, яке я буду тепер підключатися на протязі двадцяти чотирьох днів кожен день. І спочатку хочу показати, що ще за цей день зробила із рукодільного, тому що, як ви, хто дивився мене вчора, я витягла свій адвентик, і в мене вийшли мої ниточки, які я для себе зробила, щоб собі щось в'язати. І що я вже собі почала? Почала трішки, тому що дівчатка, ну, в'язала зовсім сьогодні трішки. Я сьогодні вихідна, тому старалася зробити як можна... Ой, зачепила. Старалася зробити як можна більше справ і трішечки тільки пов'язала. Почала я такі мітинки. Я говорила, що це в мене буде комплект, буде мітинки або рукавички, шарфік Софі і щось на голову. На голову буду в'язати саме останнє, тому що я ще точно не визначилася, що я хочу. Мені потрібен легесенький набір, тобто на, ну, це на осінь-весну, у мене така шубка є, спицями шелестю, я думала, не дуже чуть. У мене така біленька шубка є, і був у мене комплект, який я в'язала в моєму майстер-класі. Там у мене берет в'язаний, бактус і мітинки. Не знаю, чи мітинки, а так, є, тому що вже дивляться, дивлюся, в'яжуть гачком. Комплект в'язаний гачком. В плейлистах заходите і дивитеся, хто бажає. Там, бачу, вже перегляди в цьому році є. А це я хочу просто такий спицями, маленький, тоненький. І отут, може, щось і вишию, а ні, може, просто буде така ніжнятинка. Не люблю я, коли воно дуже в мене широке по руці. Ну, так, гуляю. Я люблю таке, по руці, щоб було. Не буде в мене тут <clears throat> індійського клина. Я так вирішила, мені треба швиденько зв'язати, щоб оце зараз носити. Бо в мене такі перчатки, дівчатка, <laughs> поганенькі з Аврори куплені. А мітинку одну я з того комплекту загубила. У мене вона одна, і вона вже така затягана, то мені треба поновити все. Так, в'яжу я з оцих двох ниточок, оцю я залишила на голову, тому що в мене вона одна моташка, <clears throat> я прибережу. А це Alize Ангора Сімлі. Тут у мене лот п'ятсот чотирнадцятий, сто грам п'ятсот метрів, тала вода. Це точно повний колір, тому що я вибирала, мені дуже він сподобався, цей колір, <clears throat> не знаю. І додаю я таку шкурки норки. Подивлюсь, чи вам видно, бо я показую, то видно. Добавляю вам шкурка норки. Це пряжа подарувала мені Наташа Коржова.
Ну, мабуть, на день народження. Не знаю, що тут написано. В общем, шкурка норки. Довго думала, як мені в'язати, чи в дві ниточки, чи в одну. Ну, тобто ангори в дві, а цю в одну. Тому я вирішила одну таку, одну таку. Воно виходить, воно виходить таке повітряне, тоненьке. Ну, мені не треба дуже товсте, тому що в мене в планах ще є товсті, товстий комплект на зиму, на, на, на теплу зиму, ой, на холодну зиму. <laughs> Заплутуюся вже. <clears throat> Тому я в'яжу оце такі цей, такі мітинки пухнасті. Я вже, вже з душу, у мене вже вечір, скоро відключать світло, тому я думаю, підключусь, вам зніму і все, бо півдесята відключають світло. Так, такі мої маленькі, невеличкі. Ще в'язала сьогодні зранку жилетку, але там <clears throat> нема чого показувати, тому що, <clears throat> ну, там одне те саме. Я вам вже покажу, як хоч дві пувочки <laughs> пров'яжу. Так, їх винуватиця, винуватець мого кожноденного підключення. Такий адвент-календарик від Ларисочки. Перший ми вчора номер відкрили. У мене була така кицька, вона тут у мене на столі лежить, я її не приймаю. Сьогодні друге число, тому сьогодні ми відкриваємо друге віконечко. І тут щось таке. Дівчатки, це каблучка чи пристрій, чи як його назвати правильно, я не знаю. Зараз подивіться, чи вам видно. Для жакарду. Я знаю точно, я в дівчаток бачила. Боже, в мене руки <laughs> трусяться, як в алкоголіка. Так, мабуть. Я не знаю, на який пальчик одягати, чи на оцей, чи на оцей. Я потім подивлюся, але якось воно тут ще відкривається. Так, мабуть, ага, відкривається. Сюди затягуються ниточки, закривається і в'яжете жакард. Нема в мене такого пристрою, це точно. Я бачила просто дівчатка в відео, хтось показував, які в них такі штучки в'язальні є і корисності. То в мене такого немає. Я собі в Аврорі купила якесь там колечко, навіть не уявляю, як ним користуватися. А за це, ну, <laughs> навіть і не думала, що його десь купити. Ну, якось, ну, навіть не звертала на нього уваги, але бачить, бачила. Тепер у мене такий є номер два колечко для жакарду. Бачите, я знаю, що це таке. Дякую, Ларисочка. У нас Лариса, виявляється, чарівна фея, обдарувала пів Ютуб, Ютуб в'язального <laughs> українського. Уже багатьох написали, що прийшли календарі. Обов'язково подивлюсь, підтримую, тому що кого я побачила, кого мені написали, ну, в общем, постараюся попідтримати, подивитися всіх.
Дякую, наша феєчка. <laughs> Дай Бог тобі здоров'я, чи вам здоров'я, вже на ти. Це в мене просто такі емоції. Мій перший адвент-календар в житті, якщо чесно, і такі сюрпризики, обожнюю манюнькі сюрпризики такі. Так, маленьке моє підключення, дівчатка, буду кожен день потрішку підключатися, показувати, якраз побачите, які в мене результати за день, що я за день встигаю з мого хобі. Наприклад, якщо сьогодні вихідна, то в мене ось скілечки, а завтра зовсім на роботі буду, я не знаю, <laughs> що я зроблю, але ще не все. Я вам не все ж показала. У мене ще є трішечки просування за вчора, за вечір моєї вишивки. Ось світло синім, ви бачите, оце отут трішечки. Хочу ще таки цю вишивочку дитячу, да, всі скажуть, дитяча вишивка, я згідна, дівчата. Але я не вистояла, мені хочеться вже Різдва Нового року, то я хочу її вишити, і хай вона в мене там, потім покажу, куди її покладу чи поставлю. Все, дякую велике. Зустрінемося завтра. Ну, будемо дивитися по світлові, але також це буде вечір. Чекаю вас до себе в гості.